Господиня цього дому – одна з найкращих педагогів з вокалу в Україні Ірма Гвініашвілі. Тож зірки часті гості в її оселі.
Ірма Ревазовна – це, в принципі, людина, яку я шукала все своє життя. І в Ірми Ревазовни займаються більша частина українських зірок, так, і артистів. І це, я вважаю, це показник.
У меня много звезд занимаются. Наташа Бучинская, Эрика, Илария, Ваня Торн.
І, О, І, О. Саме Ірма Ревазівна готує до сліпих прослуховувань нашу наступну учасницю Софію Павліченко. Поки Іларія та Еріка займаються, конкурсантка чемно чекає своєї черги. Насправді Ірма Ревазівна для Софії не лише педагог з вокалу.
2 роки назад я прийшла на заняття до свого педагога Ірми Ревазівни Гвініашвілі.
Я забыл ключи взять. И пришел к маме на работу. Ну, забрать ключи захожу, а там занимаются мама и Софийка.
Я благодарна Богу, что именно Софийка стала моей невесткой, потому что она, во-первых, очень хорошо воспитанная. Но для меня, для грузинки, это очень важно.
Ірма Ревазівна ділиться зі мною кухонними хитростями. Тобто вона, наприклад, мене вчить грузинських страв.
Надо сделать 19 складок. Вот это настоящий хинкали.
Все дуже добре, ми живемо мирно, щасливо, один одному допомагаємо.
Я считаю сейчас, что я самый счастливый человек, что встретил Софийку, влюбился и нашел свою душу.
Я хочу доказати, що існує міф, що сімейне життя і кар'єра, тобто вони важко поєднуються. Сімейне життя не заважається, воно навпаки окриляє і допомагає йти до своєї мрії.
До виступу секунди. Найстрашніше для Софії – підвести свою сім'ю. А найбільше вона боїться розчарувати свекруху, яка готувала її до голосу.
Georgia, Georgia, the whole is true, just like an old sweet song keeps Georgia on my mind, my mind, my mind. Ooh, I said, Georgia, oh, Georgia, it's all for you. Come sweet and clear, moonlight through the pine, yeah. Ah, their arms reach out to me. Ah, their eyes smile tenderly, still and peace.
Очень сложная вокальная композиция.
Ну да, тем более импровизация, это же не копировка.
Может, тренеры не поймут этой импровизации?
Oh, please have fun, just to know sweet song keeps Georgia on my mind.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати, звідки ви?
Я Софія з міста Тернопіль.
Не знаю.
У вас дуже гарний голос, і ви дуже добре своїм голосом володієте, але чи не були впевнені, чи я навіть не знаю, дуже польотні верхні ноти, знизу чи якісь хвилювання, щось вам заважало просто взяти і заставити розвернути ці крила?
Можливо.
Ви старалися її співати, ну, так скажемо, по-джазовому. А вона не є її відносять до джазових стандартів, так деколи, але вона не є класичний джазовий стандарт.
Гімнова вона.
Це пісня крик, це пісня про почуття.
Так.
Мені цього не вистачало. Оцього
Крику і не вистачало.
Georgia, Georgia,
Почуттів.
Georgia on my mind.
Вчіться, вчіться.
Воно має от звідси виходити. А я sorry, я не хочу, щоб...
А де ви? А, пардон, так.
Я тут не показую, як треба співати, просто воно в мене зараз от, я згадую цю пісню.
Ну, трішки показуєш, ясно.
Ні-ні-ні, я просто не... Sorry, я не хочу, це не до цього. Це просто от ця душа, вона повинна бути. Ну, в цій пісні вона очевидна. А у вас було багато голосу. У вас був професійний голос, у вас були прекрасні мелізми, у вас було крещендо, дімінуендо, у вас була всі музичні терміни на світі виконані правильно. А от цього одного я не почув.
Дуже дякую. Для мене велика честь була співати для вас, і я просто в захваті.
Дякую вам, все в порядку.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Все хорошо, ты молодец. Очень хорошо. Не переживай, пожалуйста, успокойся. Все хорошо. Она просто приехала.